Чи знаєте ви, як самооцінка впливає на наше життя? Задумувались коли-небудь? Стосунки з партнером, соціумом, на роботі, кар'єрний ріст, повага, повага до себе і відношення до себе. При низькій самооцінці ви завжди намагаєтесь догодити іншим. А ви не звертаєте увагу, коли інші порушують ваші особисті кордони. Ви зневажаєте себе і ставите в першу чергу думку інших людей. Ну і хочу сказати, що, звичайно, з низькою самооцінкою ніхто не народжується. Згадайте, як ви були маленькими дітьми, як вам подобалося дивитися з радістю та захопленням на себе в дзеркало, посміхатися своєму зображенню у дзеркалі, цілувати це зображення. Низька самооцінка – це набуте вже явище під час нашого життя, під час якихось життєвих подій, після якоїсь токсичної, я би сказала, компанії людина починає зневажати себе, не вірити в себе і, звісно, при цьому дуже сильно падає самооцінка. Тому дуже важливо це відслідковувати, час від часу працювати з самооцінкою для того, щоб жити нормальним, щасливим життям.